У коридорі амбулаторії величезна черга. У Давидківці приїхали вузькопрофільні лікарі – офтальмолог та дерматолог.
Основна ціль таких виїздів, щоб сільському населенню краще було, зручніше було проконсультуватися у вузьких спеціалістів, тому що дехто не має можливості, і на це потрібно час, кошти витрачати. А так можна прийти до нас в амбулаторію і проконсультуватися з лікарем.
Це уже третій виїзд лікарів Хмельницької поліклініки номер 5 до села. Приїжджають до медичного закладу медики різних напрямків. Охочих перевірити свій стан здоров'я багато.
Багато. Поки що чоловік 10 уже оглянуто за невеликий проміжок часу.
Більшість пацієнтів на прийомі від 40 років. Звертаються, бо мають певні захворювання.
Взагалі потрібно привчити наших людей, що вони повинні думати за своє здоров'я і приходити просто провірити зір раз в рік, незалежно від віку, навіть в дитячому віці.
Доступними були амбулаторні аналізи. Хворих на цукровий діабет було направлено на перевірку глікованого гемоглобіну та біохімічний аналіз крові.
Сьогодні саме більше, звісно, прийшло на біохімічний аналіз крові людей, ну, якби, бо більшість людей ні разу в житті не робили біохімічний аналіз крові. Це аналіз, який показує роботу всіх внутрішніх органів, систем.
Зазвичай місцеві лікарі проводять профілактичну та лікувальну роботу. Обслуговують медики від дорослих до малих. Основні типи аналізів також доступні. Аналогічні прийоми будуть проводитись і надалі. Тож ті, хто не має змоги скористатись послугами у місті, зможуть записатись на прийом у місцевих амбулаторіях Хмельницької тергромади. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».